Може вимкнути та вимкнути?
Скільки хвилин? Ну, давай ще після цієї.
Okay, go.
Це наша коронна награна шахер.
I say that.
Quite a nice one, yeah.
Так, я тут не пам'ятаю, як ходити. О, так, ми грали. Тут безнадійно в мене завжди. Тут завжди безнадійно. Тим цікавіше. Але були казуси на шквал F3. Точніше, Е3. F3 зіграв. Захист складних позицій. Ось така тема. Захист складних позицій. Добре.
No, that, hang on, do it. Do it.
Вже кінь d5 потрібно було до ендшпілю. Подивитися, що там і як. Давайте від'їмо одну. Що не від'їли, це таке від'їдання небезпечне.
Oh.
Зіванули так. Там і b3 було. Ну добре. Не зівав.
Почему пешка не попробовать вызвать слона? Можно же было вмешать?
He's
Можна було і b3, можна і так.
Пешкой можно было попробовать изловить слона.
А так ще гірше. Для мене.
You come around see the first time.
Так для мене ще гірше. Якось пливемо.
If you're a good player, just play against one of those dudes.
Ух, нічого собі. Не бачив.
Think of that guy with the blue hat and the grandmaster.
Ну, атакує. Шалено. Ледве відбилися.
Hi. You new here?
Ледве
Yes.
Oh, yeah, welcome. There's nothing to say.
Thank you.
Just sit down, play chess.
I've been searching for a chess club.
Ледве відбилися. Ледве відбилися. Дуже важко.
Got insurance. Got insurance.
Заради шаха все хотів. Ох, який хитрющий.
I was hoping you wouldn't do that. I know, but I think it's better for you. So.
Всі коні потрібно бити, це ми знаємо, бо нічого не бачимо.
I don't know what's going on here.
Дуже небезпечна позиція, не зрозуміло, що робити.
Probably, yeah.
Догрався.
I don't know,
Догралися. Дуже небезпечна позиція. Єдиний шанс за часом підтягнути
Oh god.
<laughs> Where's he?
суперника.
I don't know if that's actually good for you though.
Which is better? Who's got the better pawn structure?
I think me now.
Єдиний шанс підтягнути суперника за час.
But you have to go back. Well, is that critical?
Єдиний шанс підтягнути суперника за час.
Yeah, that's what I was gonna
Або так.
That's a very good proposition.
King pawn endgame technique.
It's really tricky. But I think I'm pretty sure it's a draw.
Oh yeah.
I think. I think. I can't remember.
Дуже погана гра була, але
Did I just pawn?
Ah,
It was lost anyway, but this was better.
I thought that you could outflank me.
no, because I lose the queen then.
Great game. Yeah.
He gets a check.
I don't know.
It was very lost.
безнадійна була гра.
Maybe not.
Oh yeah, I know that.
Вимикай. Наступну.
I don't understand.
Good game.
Вимикай наступну.
Сюда веде.
Ну, зрозумів.